Хей, всім привіт! З вами, як завжди, я Аліна. Друзі, сьогодні я йду до Маргоші робити нігті. Опіум, вамп, круто нігті. От в такому стилі.
Перед тим, як піти до Марго на нігті, мені потрібно знайти і купити прозорий чохол, щоб зробити приблизно таке.
Доброго дня. А чи є у вас чохли? Короче, все, чохол я купила, цей карманчик, і погнали до Марго. Ми на місці. Ми. Я і моя тульпа. Де можна поставити? А що можна, можна потім руками якось е, двигати? А можна, щоб нас обеих було видно? А я не запачкаюсь? А наскільки буде боляче? Так, ну що, ми починаємо?
Угу.
А я відрубала ногті по корінь, мене чуть не вбили. Тут безпечний манікюр, до речі.
Небезпечно. Тільки для тебе.
<laughs> Для мене небезпечно, кажуть, але для вас буде безпечно.
Це потрібно.
А, а розказуй.
А що розказувати?
Ну що це?
Це крафт-пакет.
А?
Це крафт-пакет.
Майнкрафт пакет, короче.
Щоб віч тобі не занести.
Сьогодні уйдем без вічок. А ти що, до крові будеш пилять, що...
Ну да. Я ужасаюсь.
А, а ну, покажи. Воно буде дрілеть? Офигеть! Я не знала, що це так працює. Воно типа нагрівається, щоб гаряче мене, да, так от пришпарить. Ні, ти роби, ти роби. Я блогер, ти цей.
Тобі не боляче?
Ні.
Як відчуття?
А як життя? Нормально, а у тебе як життя?
Як відчуття?
А, ні, та нормально. А коли я розмовляю, тобі не заважає?
Ні.
Бо я розмов... буду розмовляти три години. Давай. А що, мені цікаво? <laughs> Типу просто насквозь пальчик? Ого, прикольно. Круто! Які відчуття! Ні, спробуйте, безпечно дуже.
Все, мне очень смешно. <laughs> Я не могу работать с твоей реакцией.
А через що? Вона так прикольно. Щекотно! А можна просто робити оцю штуку і все?
І все.
Клас. Смішно, смішно. І можна прям туди, внутрь?
Коли я роблю щось таке на межі, що ти, треба дуже обережно, такі тривожні думки, а якщо я зараз просто проткну там щось, будеш ти.
Надіюсь, це мій, да, случай. Офигеть, я ніби у стоматолога, у ногтетолога.
Угу.
Це не я. Зараз ми будемо кушати пончик. А що, ні, реально, що це?
І це файл для пілки.
Файл для білки?
<laughs>
О, о.
О боже.
Чесно, моя рука тут виглядає, як е, як будто я бабуся вже пристаркувата, і з мене аж е, сипеться. А-а-а-а-а.
Я піднімаю чешуйки ногтя, щоб була сцепка з штучним покриттям.
Поднимаешь чешуйки ногтя, щоб була сцепка з чешуйками ногтя. Клас! Можна вже мені салон від- відкривати?
Да.
Так, значить, е, я обираю аксесуар.
Шармики.
Шармики. Значить, є такі, є шипи. Ну, коротше, шипи. Коротше, я хочу на фак вот такой, такую штуку. Нет, сейчас я как единорог какой-то.
А такое ощущение, как будто бы это вот это все один огромный клык, а это просто отблескивает она так.
Друзі, офигеть. В сауні.
Да.
Коротше, Марго мені буде робити на цьому ногті пенку. Я не знаю, як це буде виглядати. Мені дуже цікаво, тому залишайтесь з нами і подивіться, як це буде виглядати. Капець. А вона буде виглядати так, як я уявляю, чи якось?
Ну, не знаю.
Ребята, ура! А як? А, та... Я буду...
Что у тебя будет просто на пальце пена? А как она должна была быть?
Я, конечно, думала, що тут буде хмара отака. Я ще кажу, це буде так, як я уявляю. Ти кажеш, ну, не знаю. Я ще думаю, блін, ну, наверное, да, реально. Ми думаємо на мізинчиках зробити шипчики. Шипи. Дивіться результат. Коротше, тепер ми апгрейдимо мій чехол. Так, ось такий набросок. Зараз будемо воплощати.
О- Опіум Одеса. Марго сказала, що їй мій подобається більше, ніж її. Але мені здається, це все рівно залишається еталоном, бо ну, це перша робота.
Оригінал.